Мяу Магія. Зниклі.
Лейло, поклич до мене Ясю. Вона не пройшла обряд виявлення сили. Ми маємо з цим розібратися.
Ясю? Добре, Мяурелію. Зараз запрошу її до вашого кабінету.
Ясю, дякую, що прийшла. Сподіваюся, тобі подобається наша школа.
Так! Якщо чесно, мені тут подобається абсолютно все. Особливо всі ці магічні штучки і кото-дракон.
Я помітив, що тебе не було біля дзеркала правди, і ми так і не дізналися, в чому полягає твоя сила. Чи маєш ти пояснення цьому факту?
Так, мене там не було, бо я робот. Комп'ютер у моїй голові не має нічого спільного з магією чи чарівними здібностями. Я машина, раціональна, логічна істота. Схоже, мені доведеться покинути школу.
Зачекай. Спочатку я хочу тобі дещо показати. Можливо, ти зміниш свою думку, бо насправді наша школа потребує саме такої, як ти. Цей годинник – серце нашої школи. Поки він працює, школа в порядку. Нам потрібна людина, яка зможе стати хранителькою цього годинника. Як гадаєш, ти достатньо логічна і технологічна для цієї ролі?
Так, я буду абсолютно щаслива обійняти цю посаду.
Що ж, я радий це чути. Стеж за справністю годинника, щоб тут усе було так, як треба. Я впевнений, що можу на тебе покластися.
Яся вирішила дослідити годинник, прочитати записи, залишені попередніми хранителями, почистити його і змастити механізм. Але щось не давало їй спокою.
Щось тут не так. Мяу. Але що? Годинник працює дивно. Сподіваюся, Мяурелій мене не вижене. Мяу.
Яся знайшла дивну записку.
У дзеркалі стрілки рухаються, а в реальності ні. Йой! Мамцю, що це? А, я тут не до чого. Фух. Соню, я так злякалася, аж ніяково. Усе добре, Ясю. Я впевнена, тобі нема про що хвилюватися. Потрібно зібратися, бо сьогодні ми танцюємо танець кото дракону. Перетворення на лисицю – найкращий дар. Не дивно, що він дістався саме мені.
Привіт, підписники! Гайда побігаємо разом лісом. Хвилинку, я перетворюся на лисицю.
Хе-хе-хе. Фоксі дуже кумедно перетворюється. Фоксі знайшла щось дивне.
З-з-з. Мяу, з-з-з-з. Мяу. Підписники, символи, щойно самі змінилися. Я просто гуляла, а вони прямо тут змінилися.
Тим часом М'ята прийшла до бібліотеки. Виявляється, щороку на навчання беруть одну свинку.
Я щойно переглядала журнал учнів за попередні роки. Виявляється, щороку на навчання беруть одну свинку. Так, це звичайна практика.
Знову це неприємне повідомлення.
Хто тут? Я не можу повірити. Наш перший танець для кота дракону. Ти запам'ятала всі рухи? Звісно, Ясю, ми просто чудово проведемо час.
Схоже, кото дракону сподобався танець дівчаток. Сьогодні школа отримує новий кристал.
Дівчатка, я пишаюся вами. Ви гідно впоралися з танцем і отримали кристал від кото дракона. Соню, ти маєш опустити кристал у цей колодязь. Він живить усю школу магії, тому ми повинні постійно розчиняти в ньому нові магічні кристали. Це дуже урочистий момент.
Я хвилююся. Мяу. Це був такий чарівний момент.
Я пишаюся тобою, Соню. Може, і мені зробити щось кльове? Ну, знаєш.
Мур, мяу.
Мурр, мяу-мяу, мурр. М'ято, мені здається, нам час об'єднати зусилля. Мені є що тобі показати. Я знайшов багато дивного в цьому місті.
Добре, котику, дуркотику. Але я тобі все ще не довіряю. Мені здається, що Люма зникне. І мені потрібна твоя допомога, щоб цьому запобігти. Мяу.
Що? Схоже, погрози тепер не лише в повідомленнях.
<laughs>